Доброго дня! Коли ми говоримо про кримінальні випадки чи злочини, як правило, ми говоримо про те, що здійснено вбивство, або, можливо, людину викрали, тобто так званий кіднепінг. Можливо, це є пограбування або зґвалтування. Але серед цих всіх злочинів є вид злочину особливо жорстокий, особливо цинічний і, як правило, це такі злочини від е, почутого е, навертаються сльози на очі, тому що ці злочини стосуються дітей. Сьогодні говоримо про історію, яка не залишила нікого байдужого. Страшна історія, яка трапилася з маленькою дівчинкою. Такі історії, як правило, завжди дуже жорстокі і цинічні. Історія маленької Кенні, Кендіс Роджерс. За даними Всесвітньої організації зі зникнення зниклих дітей, щороку у світі зникає близько чотириста шістдесят тисяч неповнолітніх дітей. Цю дівчинку, Кендіс Роджерс, знайшли, але її таємницю змогли, зникнення змогли відкрити тільки через шістдесят два роки. Дев'ятилітня Кендіс Роджерс була ученицею четвертого класу середньої школи міста Спокани, штат Вашингтон. Вона була звичайною дівчинкою. Дружелюбна, товариська, весела. Вона мала багато друзів. Любила малювати, читати, обожнювала тварин. Крім того, Кендіс, або, як її ласкаво називали Кенді, була учасницею скаутської організації. Час від часу вона продавала своїм сусідям якісь солодощі за чисто символічну платню. Так було і того дня, шостого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Робила вона це просто. Обходила своїх сусідів і пропонувала їм якісь солодощі за невеличку плату. Зазвичай весь шлях від дверей свого дому і назад займав у неї близько півтора години. Вийшла з дому Кендіс близько, як я вже казала, четвертої години пополудні. І тому, коли вона не повернулася до шостої години вечора, її мати захвилювалася і пішла шукати дівчинку. Мама, дідусь, сусіди і згодом поліція, яка прибула на місце події, розпочали пошуки дитини. Десь близько пів сьомої вечора по району Пронісся на величезній швидкості автомобіль, який врізався в бордюр на повороті і чуть не збив з ніг дідуся Кенді. Той ледве встиг відскочити від дороги, щоб, не бу... щоб машина не переїхала його. Пізніше поліція здогадається і припустить, що саме в цій машині могла бути Кендіс. Десь біля десятої години вечора, в кількох кілометрах від будинку Кендіс, поліцейські знайшли шість коробок з м'ятними льодяниками. Саме тоді в поліції з'явилася версія, що Кендіс викрали. Вона не могла просто заблудитись і не знайти дорогу додому. Через кілька днів Кендіс шукали вже тисячі людей. До пошуків долучили морських піхотинців, військових та пілотів. У ході масштабних пошуків трапилася катастрофа. Пошуковий вертоліт випадково зачепив лінію електропередач і троє із п'яти пілотів, які знаходились на борту, загинули. Десь приблизно на шістнадцятий день після зникнення дитини двоє військових випадково знайшли в лісі дитячу пару синіх замшевих туфель. Поліція регулярно отримала дзвінки та повідомлення від різних людей, які хотіли порадити, як, як шукати дівчинку, які начебто, здавалося, бачили схожу дівчинку, чи якісь а, підозрілі моменти, чи підозрілих людей, але, як правило, ці а, дзвінки сплутували і збивали поліцію з пантелику. Поліція перевірила десятки версій, сотні підозрюваних, провела величезну кількість обшуків, але не отримала ніякої нової інформації чи доказів. Справа Кендіс залишалась закритою дуже довгий час, довгі роки. Саме через це детективи назвали її горою Еверест, ту, яку нікому не вдалося підкорити. Через двадцять років, у лютому дві тисячі двадцять першого року, поліцейське управління міста зв'язалося з корпорацією, яка спеціалізується на судово-генетичній генеалогії для розкриття нерозкритих убивств. Слідчі та детективи вирішили дізнатися, а чи можна, маючи зразок Д Н К, скласти генеалогічний профіль злочинця і знайти, якщо не його самого, то його родичів. Команда генетиків розпочала роботу над вивченням Д Н К. І до вересня у слідчого відділу уже був великий всесторонній генеалогічний профіль убивці. Детективам вдалося з'ясувати, що у базі поліції С Ш А є троє братів зі схожим Д Н К. Втім, на той час вони вже всі були мертві. Однак у одного з братів була дочка. Вона була жива і мешкала в тому ж містечку. Жінка погодилася пройти генетичну експертизу Д Н К. Її Д Н К співпало з Д Н К підозрюваним, а ймовірність їхніх родинних зв'язків виявилася в кілька разів вищою, ніж із будь-яким іншим жителем країни. Враховуючи всі обставини, суд дозволив про тіла батька жінки. І зрештою, після шістдесяти двох років вбивства Кендіс, поліція змогла розкрити справу і знайти убивцю дівчинки. Він уже дуже багато років був мертвий і був похований на тому ж кладовищі, що його жертва. Злочинцем виявився Джон Рей Хофф, який загинув в результаті суїциду в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли його власній дочці виповнилося дев'ять років. Давайте повернемося в той день, шосте березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Саме в цей день двадцятилітній Джон Хофф викрав, зна-, зґвалтував і убив Кендіс. Вони були сусідами. Джон добре знав Кендіс, бо вона жила буквально в кілометрі від його власного дому. Через два роки після вбивства дитини Хофф напав на жінку. Він намагався повторити з нею те саме, що зробив з маленькою Кендіс. Однак жінка, жінці вдалося відбитися і втекти. Тоді Джон Хофф провів шість місяців у в'язниці, а його біоматеріали попали в базу поліції С Ш А. Однак це ніяк не могло допомогти розкрити вбивство Кендіс. Судмедексперти і генетики в п'ятдесятих роках працювали зовсім не так, як вони працюють тепер. Поліції так і не вдалося з'ясувати, чи знала Кендіс свого вбивцю. Єдине, що могло вказувати на а, знайомство, на їхнє знайомство, це був той факт, що зведена сестра Джона була на десять років молодша від нього і входила в ту ж скаутську організацію, що й Кендіс. Батьки дівчинки так і не дізналися, хто був вбивцею їхньої дитини. Батько загинув в результаті суїциду в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а мати померла в дві тисячі шостому році.
Але інші родичі подякували детективів за проведену роботу по ідентифікації злочинця. Сержант, який вів цю справу, зізнався, що йому було дуже важко повідомляти вдові містера Хофа і її чотирьом дітям, що саме він, їхній чоловік та батько, несе відповідальність за таке страшне, за такий страшний злочин. Я забрав життя цих людей і їхнє дитинство перевернув з ніг на голову, сказав він на прес-конференції. Те, що вони думали про свого батька та чоловіка, назавжди змінило їх. Сім'я Хофа висловила співчуття родичам Кендіс і перенесла рештки убивці з на інше кладовище для того, щоб душа Кендіс нарешті змогла знайти спокій. Така історія, друзі. Страшна, сумна, безнадійна. Будь ласка, залишайте свої коментарі під відео, а також напишіть, про що хочете дізнатись наступного разу. Не забувайте підписуватись на канал та ставити, та ставити вподобайки. Побачимось наступного разу. На все добре!